Вітаю вас. Вчора переглядала відео в YouTube і натрапила на скавчання Пригожина. Мені смішно стало. А потім я подумала, ну а чи насправді це і так дійсно погано справи у вагнерівців? Бо такі заяви серйозні, що ось через 10 днів ЧВК «Вагнер» припинить своє існування, як нам не дасте того сього, скільки там загинуло. Я прям так откровенно, красномовно верещав, що <laughs> аж мені захотілося подивитися, що це є насправді. То хочу й запитати, що це було? Оце скавчання. Що це було? Що це було від Пригожина? Угу. Ну, сонце, так? Корона там до неба і небо дряпає. Вважає, що сонце крутиться завколо нього. Ну, сонце, я сонце, я сонце. Але поруч сімка мечів. Оце щитується фарс. І тому оце те відео, що він запустив, і його крутять по всьому Ютубу, плач Ярославни, що це скиглення несправжнє. Я маю надію, що ви теж бачили, як він жаліється, що його ЧВК скоро припине своє існування, як не дасте йому там якоїсь помочі, так, ну то що це? Це привертання уваги до себе. Ну, втрати, звичайно, є, але всі ці заяви – це піар і ніщо інше. Це намагання втримати контроль. Сімка мечів – це дуже хитра карта. Це карта такого хитрого планувань і маневрів якось в обход. Та? Ну, також це є невдачі, але поруч такі старші аркани, які пояснюють суть. Тобто, це, от я питаю, що це було? Оце заява, що це? Це бажання отримати владу, це контроль через хитромудрі плани, через якісь хитрі дії і заяви. Це такий собі нетрадиційний підхід до вирішення якогось дуже особистого важливого питання. Ну, це маніпуляція і бажання вести когось, ну, в оману. Це інтрига, просто інтрига. Питаю, як насправді справи у того Пригожина, його псів, як там насправді? Чи насправді так все погано?
Ну, таке собі. Втрати, звичайно, є. Трійка мечів – це три головні болі. Да? Не хватає того, не хватає сього, і ще чогось не хватає, і ще по якимсь причинам та дурна голова болить. Так, втрати дійсно є. Але ж м'ясо теж є. Ось, бачите, так, теж є. Що тут робиться? Заохочують, добирають, поповнюють, обіцяють там всі можливі опції, то так сказати, що оте скиглення на камеру не так вже все так вже там і погано. Знову таки кажу, це гра. Ну, тоді ще питаю, так чи припинить своє існування ЧВК «Вагнер» через 10 днів, як заявив кухар? Чи припинить своє існування? Підмоги чекають, щось чекають. Тут таке, знаєте, на його заяви дуже пасивно реагують. Це так. А чому так? Бо є якась загадка. Ну, бачите, тут Верховна Жриця, вона якби закриває цю інформацію. Тут, знаєте що, це двойне дно. Там справа не в ЧВК, а в змінах у владі, скоріше всього. Тут іде інформація про зміни у самій війні взагалі. Я не отримую відповіді. Тоді так спитаю, чи буде існувати ЧВК «Вагнер» до кінця травня? Отак тоді ще. Трясця. Ну, будуть. Будуть. Вони отримують підтримку. Нікуди вони не дінуться, ті вагнерівці. Вони ще є. І моє питання було таке, чи дійсно у Пригожина так все погано, все розвалюється і через 10 днів не буде існувати того ЧВК. Ну ні, це неправда. Тобто оцей весь виступ, оці всі заяви – це чистої води піар. Та й все. Це привертання уваги до себе. Щось вони там будуть робити, ось наповнювати будуть. Бачите, ось два тузи, наповнення і рух. Підкріплення пришлють, то до кінця травня будуть іще вони. Ну, то хай будуть. Не в травні, так в липні, в червні не буде. Дякую вам.